Вивчаємо вірш за картинками.
Лісом осінь походила. Галина Шевчук. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Дивіться на картинки і повторюйте зі мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. А зараз повторимо ще один раз. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Молодці, малята!